В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу і всім вам, що можемо єдиним серцем і устами на тій, я би так сказав сьогодні, горі Преображення воздати Господеві подяку, хвалу і прохання. Чому починаємо подяку? Бо так рідко ми забуваємо Богові сказати: дякую тобі, Господи, за цей прожитий день. Дякую тобі за те все, що я маю. Дякую тобі, що любиш мене таким, яким я є. Дякую тобі, що дивишся на мене добрими отцівськими люблячими очима, незважаючи на моє лукавство. І так святий Іван двадцять третій, коли мав розпочати Другий Ватиканський собор, він сказав такі гарні слова: відкриємо двері і випустім із себе той сморід, який не дає нам дихати вільно. Дуже часто ми е, зациклені чи зосереджені на зовнішність, чи то на особі, чи на, найперше на, сом, на самому собі, яку маю зачіску, як намалював губи, які е, бігуді застосовував, які кучері у мене на голові, чи як я молюся, чи як я стою в церкві. А Христос каже, не пришивають старої латки до нової одежини. Що це означає? Це означає, що є той час зараз, в який Господь хоче співдіяти зі мною. Він хоче налити в моє серце нове життя, але я мушу викинути з себе старе, це, яке мені самому не подобається, те, яке не дає мені вільно дихати, це те, яке не дає мені того божественного запаху радості в моїй душі.
Знаєте, мені сподобалася одна фраза одного владики, він каже, я за обрядовість, але не за фанатизм. Дуже часто ми так на себе дуже багато набираємо, що ця молитва, яку ми хочемо принести щирим наміром Господеві, стає нам противна. Ми будемо тисячу причин шукати, щоб пізніше, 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 пізніше я вже хочу спати. Слава тобі, Господи Боже, закрив очі й заснув. Отак воно происходить, оця наша, те, що ми забагато на себе набираємо. Але дуже важливо є, щоб побути з Богом, щоб почути Його. Знаєте, Він говорить, це я вам говорю з власного досвіду, дуже коротко. Він говорить так, ні, роби так. Але щоб це почути, мусить бути ідеальна тишина. Оця молитва, яку ми молимося дуже часто там годинами, вона пов'язана з нашим молитовником, з дев'ятницею, з таємницею щастя. Поміж рядками ми так сваримося із тим, я тому ще там не сказав. Я ще не висказав тих своїх думок, або коли перебираємо ті зернятка, вервиці. Знаєте, знаєте, як Мати Божа, вона дуже тихо, вона дуже мало говорила. І коли ми молимося цю вервицю, ми маємо молитися як мати. Як мати. Вона коли співстраждала з Христом як мати, її молитва була нечутна нікому, тільки одному Господу Богу. Знаєте, інші моменти. Ми нещодавно переживали Пресвяту Євхаристію. І дуже багато хто з нас може сказати, ви знаєте, це неможливо виконати те все. Це неможливо бути в церкві, потім вийти з церкви, прийти в світ. Ні, не можна світові догоджати.
Не можна, бо Він нас зітре з лиця землі. Якщо ми не навчимося бути самі собою. Якщо я християнин, якщо я священник, якщо я монах чи монахиня, я є особистість. Це моя гідність, це моя, мій вибір. Як в сім'ї буває, чоловік обирає собі дружину, дружина вибирає собі чоловіка, і вони обидвоє щасливі. Але як дуже часто буває неправильно у сім'ї, коли чоловік каже, та моя жінка то страшна пила. Або жінка каже на свого чоловіка, та най Бог боронить, це є гірше Ірода. Ні, це є наша глобальна помилка, тому що ми недооцінили не особу, а наш вибір благословив Бог. Ми потоптали благословення Боже на собі. Знаєте, одного разу одного священника зупинив поліцай. І знаєте, як то, коли начальник бачить, що він побачив порушника і каже, ну, виходьте, будь ласка, пане отче, з машини, зараз будемо вас перевіряти. Той священник так щиро, навіть не кліпає, дивиться тому поліцаю в очі. І той зніяковів і каже, що ви на мене так дивитеся, що на мені щось написано? А цей священник посміхнувся і каже, знаєте, пане поліцай, я хочу в ваших очах побачити Христа. І не можу. Не можу його розгледіти. Тому каже Христос, поки молодий з вами, радійте. Поки Христос Євхаристійний дає себе нам, живімо.
Але це нам не дає права бути вищим за Христа. Я одного разу читав хроніку монастирів, і отець Атанасій написав такі, такі слова, який був поруч з митрополитом Андреєм Шептицьким. Каже, мені накотилися на очі сльози, коли митрополит сказав: Боже, я перед тобою ніщо, але я в тобі такий багатий. Не відвертай своїх очей від мене. Уявіть собі, митрополит Шептицький, який фактично з руїн всю греко-католицьку церкву підняв на такий рівень, що цієї церкви боялися як Сталін, так і Гітлер. І не одній людині молодій він проклав у житті шлях. І вони стали визначними особами, які є гордістю нашого українського народу. Так якщо така велика свята людина, до речі, зараз триває беатифікаційний процес, так покірно на колінах благала Бога. Так що ми варті з вами, коли ми з вами, як маленькі діти, вчимося того, тої ходи духовного життя. Бо Христос хоче милосердя, нового дихання, нового життя, нового свідчення, але не жертви. Амінь.